Рапунцель, рішуча принцеса. Рапунцель була принцесою. Її золоте волосся було наділене магічними властивостями. Воно здатне було зцілювати і повертати молодість. Жінка на ім'я Матінка Готел хотіла користуватися волоссям Рапунцель, щоб завжди залишатися молодою. Тому вона викрала дитя. Мати Готел зачинила Рапунцель у високій вежі і ніколи не випускала. У дівчини був єдиний друг – хамелеон на ім'я Паскаль. Рапунцель любила малювати, читати, співати, готувати, але все одно нудилась. Одного вечора Рапунцель з вікна побачила тисячі вогнів у небі. Якраз був її день народження. Було відчуття, що вони мають якесь особливе значення для неї. Рапунцель чекала кожного року, щоб побачити вогні на своє свято. Дівчина виросла і захотіла побачити світ поза вежею. Її найбільшою мрією було подивитися на вогні у небі зблизька.